Він зробив переворот, аби сісти, змахнув крилами за дюйм від землі і плавно опустився на пісок. Інші чайки також приземлилися, лише злегка ворухнувши пір'ям. Розпроставши свої блискучі крила, вони спіймали повітряний потік і, вигинаючи пір'я, зупинилися тієї миті, коли їхні лапи торкнулися землі. Це було прекрасно, та він надто втомився, щоб і самому так спробувати. Джонатан не встиг мовити жодного слова, як заснув, стоячи на березі. Уже за кілька днів він зрозумів, що тут йому належить дізнатися про політи ще більше, ніж у попередньому житті. Проте існувала певна різниця. Чайки, що мешкали тут, були близькі йому по духу. Всі вони жили заради того, щоб досягати нових висот у головній справі свого життя – у польоті. Це були просто дивовижні птахи, і кожен з них тренувався щодня багато годин поспіль, вивчаючи все нові та нові таємниці повітроплавання. Джонатан надовго забув той світ, звідки він був родом, місце, де жили птахи, яким є незнаною радість польоту, птахи, яким крила служать лише для пошуків їжі та для боротьби за неї. Проте час від часу на одну коротку мить цей світ виринав у його пам'ять. Така мить настала якось уранці, коли він удвох зі своїм учителем спочивав на березі, зробивши кілька швидких переворотів зі складеними крилами. «А де інші, Салліване?» – спитав він ледь чутно, бо вже призвичаївся передавати свої думки без слів, як усі тутешні чайки, що ніколи не здіймали галасу. «Чому нас тут так мало? Адже там, звідки я прилетів, були тисячі чайок». «Я знаю», – Салліван кивнув. «Єдине, що я можу відповісти, Джонатане, таких птахів, як ти, буває один з мільйона. Більшість із нас рухаються вперед дуже повільно. Ми прийшли з одного світу в інший, майже точно такий, і вже забули, звідки походимо. Нам байдуже, куди нас ведуть. Ми живемо одним днем. Уявляєш, скільки життів ми маємо прожити, перш ніж почнемо здогадуватися, що життя – це не тільки пожива, боротьба та влада у зграї. Тисячі життів, Джонатане, десятки тисяч, а потім іще сотню, поки не зрозуміємо, що таке вершина знання, і ще сотню, поки не впевнимося, що мета нашого життя – досягти цієї вершини і передати свої знання іншим. Звичайно, і тут діє той самий закон. Ми вибираємо для себе наступний світ завдяки тому, чого навчились у попереднім. Не навчишся нічого, і наступний світ не буде нічим різнитися від попереднього. І в ньому тебе чекатимуть ті самі перешкоди і свинцевий тягар незнання. Він випростав крила і повернувся лицем до вітру.
Але ти, Джоне, мовив він, ти зміг вивчити так багато за такий короткий час, що тобі не довелося прожити тисячу життів на дорозі до цього світу. Замить вони знов піднялися в повітря і продовжили тренування. Робити подвійний переворот удвох було нелегко, бо Джонатан, перевернувшись, мусив пильнувати рухи своїх крил і узгоджувати їх із рухами інструктора. Спробуємо ще раз, казав Салліван знову і знову. Спробуємо ще раз. І нарешті добре. І тоді вони почали вивчати зовнішні петлі. Якось увечері чайки, вільні від нічного польоту, стояли всі разом на піску і думали. Джонатан, набравшись духу, підійшов до старійшини, який мов би то скоро мав покинути цей світ. Чіанге, мовив він трохи схвильовано. Старійшина лагідно позирнув на нього. Так, сину мій. Замість того, щоб з роками підупадати на силі, старійшина лише зміцнів. Він літав швидше, ніж будь-яка чайка у зграї, і досконало володів такими прийомами, що їх інші тільки починали вивчати. Чіанге, цей світ зовсім не небеса, так? При світлі місяця було видно, що старійшина всміхнувся. Ти знову вчишся, Джонатане? Ну то що ж буде далі? Куди ми йдемо? Невже взагалі немає такого місця? Небеса? Ні, Джонатане, такого місця немає. Небеса не місце і не час. Небеса – це досконалість. Він хвилю помовчав. Ти дуже швидко літаєш, правда? Я... я люблю швидкість, відповів Джонатан, приголомшений, але гордий, що старійшина його помітив. Ти зможеш торкнутися небес, Джонатане, в ту мить, коли пізнаєш досконалу швидкість. Це не значить, що ти пролетиш тисячу миль за годину, чи мільйон, чи мусиш летіти зі швидкістю світла. Адже будь-яка цифра – це межа, а досконалість не має меж. Досконала швидкість, сину мій, це значить, що ти опинився там. І Чанг без жодного попередження зник, та вмить з'явився край води за п'ятдесят футів від місця, де вони стояли. Потім він зник знову і за тисячну долю секунди торкнувся плеча Джонатана. Це така забавка, мовив він. Джонатан був у захваті. Він навіть забув, що хотів дізнатися про небеса. Як ви це робите? Що ви відчуваєте? А далеко ви можете так перелетіти? Перелетіти можна куди завгодно і за будь-який час, коли захочеш, сказав старійшина. Я побував скрізь і всюди, куди міг полинути думкою.
Він дивився вдалечінь за обрій. Дивна річ, ті чайки, що нехтують досконалістю заради мандрів, не летять нікуди, бо їм не підвладна швидкість. А ті, хто відмовляється від мандрів заради досконалості, в одну мить дістаються куди захочуть. Запам'ятай, Джонатане, небеса – це не час і не місце, бо місце і час не мають значення. Небеса – це... А ви можете навчити мене так літати? Джонатан тремтів, уявляючи собі ще одну перемогу над невідомим. Звичайно, якщо ти хочеш навчитися. Я хочу. Коли ми зможемо почати? Можна і зараз, якщо бажаєш. Я хочу навчитися так літати, мовив Джонатан, і дивний вогник засвітився в його очах. Кажіть, що я маю робити? І Чанг заговорив поволі, пильно дивлячись на свого учня. Аби літати зі швидкістю думки, тобто літати куди завгодно, говорив він, ти насамперед мусиш збагнути, що вже прилетів.